В групі ризику захворіти на туберкульоз наркомани, ВІЛ-інфіковані люди, що зловживають алкоголем та ведуть нездоровий спосіб життя. Через ослаблений імунітет хвороба до них чіпляється активніше. Проте від туберкульозу не застрахований ніхто, й один хворий може заразити кілька десятків здорових людей. Туберкульозна паличка, попавши до організму здорової людини, може знаходитись там в сплячому стані.
У нас в обществе до 90% инфицированы туберкулезной инфекцией. Что это значит? Это значит, до определенной поры, до каких-то условий неблагоприятных для этого организма, туберкулезная палочка находится в спящем состоянии, а потом при, возможно, переохлаждении, возможно, недоедании, возможно, каких-то стрессовых ситуациях или приобретении какой-то другой болезни, туберкулезная палочка просыпается и возникает туберкулез.
Туберкульоз – хвороба виліковна, його лікування в нашій країні безкоштовне. Та головне – вчасно виявити хворобу і почати з нею боротися. Тим легшим та швидшим буде лікування.
Ежегодно необходимо проходить флюорографию. Только это может помочь выявить туберкулез своевременно. Повышение температуры, плохое самочувствие, слабость, потеря массы тела, потливость может быть. В этом случае не надо ждать истечения года, а необходимо сразу же обратиться к семейному врачу.
Протягом місяця боротьби з туберкульозом в Нікополі та районі працює пересувний флюорограф. Лікарі радять: потурбуйтесь про своє здоров'я, поки воно не почало турбувати вас.